Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Україна відновила на Донеччині контроль у 7 населених пунктах, а також зачистила від ДРГ 9. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, просування сил оборони складає від 3 до 7 кілометрів. Загалом за час операції звільнено 160 квадратних кілометрів та ще 171 квадратний кілометр зачищено від ДРГ. Росіяни несуть неабиякі втрати і в живій силі, і техніці. Крім того, ЗСУ суттєво поповнили обмінний фонд. Напередодні, до речі, президент Володимир Зеленський повідомив, що на Донецькому напрямку фронту українські воїни продовжують контрнаступальні дії.
Район Покровська, район Добропілля, саме там був один з найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили. Суттєві у росіян втрати, суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави. Кожен день додає російських полонених. Я хочу подякувати всім нашим підрозділам, які задіяні.
Звісно, не лише до півночі, сходу, але так само і до півдня прикута наша з вами увага щодо ситуації на фронті. Про це поговоримо з нашим наступним гостем. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, долучається до ефіру. Вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, на півдні України ситуація залишається все ж таки складною та напруженою. Це, скажімо так, одне з останніх зведень по вашому напрямку Генштабу. Яка наразі оперативна ситуація станом на сьогодні?
Ну, дійсно, ситуація доволі непроста, але у нас менше бойових зіткнень, ніж на деяких інших напрямках. Хоча це не говорить про те, що в нас простіше. На півдні одна з найбільших кількостей саме ударів дронами камікадзе, артилерійських обстрілів, а також активно ворог у нас застосовує і авіацію, завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами і коригованими авіаційними бомбами. Щодо бойових зіткнень, то найбільш небезпечні, найбільш активні ділянки лінії бойового зіткнення – це на Херсонському чи Придніпровському напрямку, це біля Антонівських мостів, де ворог щодня проводить штурмові дії, намагаючись відтіснити сили оборони від Антонівських мостів, від цих позицій. І вже сьогодні ворог провів також два бойових зіткнення, вони безуспішні. Ворог поніс втрати, але успіху жодного не досяг. На запорізьких напрямках, зокрема на Оріхівському, Противник щодня продовжує з дня на день, намагається відсунути, відтіснити Сили оборони України з населеного пункту Кам'янське, а також намагається витіснити наших бійців з населеного пункту, який розташований поруч, це Плавні, і розвинути далі наступ чи просування в бік Степногірська, а також в бік, і в подальшому в бік Запоріжжя, південних околиць Запоріжжя.
Давайте деталізуємо про спроможності ворога в контексті цих самих атак постійних, які не припиняються. От давайте говорити і про авіацію, і про артилерію. Направду, росіяни застосовують увесь свій арсенал, і це, так би мовити, відбувається нон-стоп. Що можете сказати про накопичення, наприклад, живої сили задля посилення цих самих штурмів, техніки? Які саме сили зараз Росія кидає в бій на півдні? Наскільки підготовлені бійці? В чому наразі ви бачите їх задачу? Це все ж таки намагання просунутися вперед, вглиб, чи не допустити наших контратак в їхній бік?
Ну, почнемо з того, що проти Сил оборони Півдня росіян воює їхнє угрупування «Дніпр». Це доволі потужне угрупування, яким керує російський командувач воздушно-десантних військ генерал Теплінський. І нещодавно він перекинув до себе сюди на південь декілька підрозділів воздушно-десантних військ. Це, звичайно ж, штурмові підрозділи. Вони призначені не для оборони, а для ведення штурмових дій. Хоча вони зараз, ці підрозділи, проходять відновлення боєздатності, точніше. Проте в майбутньому їх також будуть застосовувати для того, щоб вони проводили штурмові дії. Крім того, на півдні проти нас діє ще частина їхнього угрупування «Схід». Це в основному мотострілецькі підрозділи, але вони непогано оснащені і озброєні певними видами і бойової техніки, і артилерії. Тому ситуація на півдні, ще раз повторюсь, доволі непроста, але ворог зараз проводить саме дії для того, щоб підготовчі дії для проведення штурмових дій. Щодо того, чи буде це якийсь масштабний наступ, ну, скоріш за все, ні, тому що готує він саме малі групи піхоти, малі штурмові групи піхоти, і міняти свою тактику наразі немає такої інформації, що він змінить цю тактику, бо зараз проводить він штурми саме малими групами піхоти, бронетехніку застосовує у якості підтримки.
Тут дуже важливо говорити про спроможності ворога, ну, якщо ми ситуацію намагаємося оцінити на півдні, і про те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини, зокрема. Чи стабільніше там зараз, ніж на Запоріжжі, якою є ситуація? Адже, ну, от нещодавно, наприклад, бачили новини про те, що воїни ГУР висадилися на Тендерівській косі, влаштували пастку загарбникам. Ще раніше, ну там ситуація, вона є перманентною, тобто чи можна говорити про те, що все ж ми якось її контролюємо, а можливо в чомусь її превалюємо?
Звичайно, ми контролюємо ситуацію, тому що острівна зона островів в дельті Дніпра, вона фактично вся перебуває під контролем Сил оборони України. Противник намагається висадитись на певних островах, намагається там захопити якийсь плацдарм, але це йому не вдається. І всі ці такі спроби подібні, вони пресікаються на корню. Навіть коли, наприклад, вони намагаються десь висадитись, то деякі не встигають відчалити від власного берега, ну, як кажуть, від власного берега. Тому щодо Тендерівської і Кінбурнської кіс, то Сили оборони України також намагаються контролювати ситуацію туди, і в деякі райони, в деякі частини цієї коси ворог навіть не може зайти, тому що ми завдаємо і артилерійських туди, здійснюємо артилерійські обстріли ворога, і завдаємо удари, застосовуючи і дрони, тому ворог, йому там не переливки.
Так, дякую вам. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був гостем у цій порі. Говорили про ситуацію на півдні, а також на лівобережжі Херсонщини. Ідемо далі по темах. Дякуємо вам.